Міська казна біднішає від рекламних поступлень. У грошовому еквіваленті Івано-Франківськ в 2010-му отримав на 400 тисяч гривень менше, аніж минулоріч. Податківці скаржаться на низьку платіжну дисципліну підприємців.
Поступлення від вказаного платежу в загальній сумі місцевих податків і зборів у нас суттєво скоротилися. Якщо в минулому році в структурі місцевих податків ці поступлення складали 27,5%, то в поточному році це 19%.
Тим часом місцева влада називає свої причини. Раніше податок на цей вид діяльності та плата за розміщення рекламних конструкцій акумулювалися на одному рахунку. Тепер ці кошти розвели. Також цьогоріч у місті діють нові ринкові тарифи на білборди та сітілайти.
З 1 січня за один бігборд, це односторонні, люди би мали платити 860 гривень. А зараз вони платять 459 гривень в місяць. Тому саме зменшується надходження. Вони не зменшуються. Просто починають платити всі, але меншу суму.
Нині за рекламу в бюджет міста платять 312 фірм та підприємців. У попередні роки вони заборгували 600 тисяч гривень. Чиновники наголошують, завдяки меншому податковому тиску у 2010-му нових боржників не виявлено.